80-річна пані Неля оглядає ціни на молокопродукти.
Масло купую, щоб посвятити на свята, на Пасху.
І що, дороге?
Та дороге, але що мусить я купити?
Масла їй не вистачає до повного набору, формує великодній кошик.
Яєчка, ковбаску, масло. Та й посвятимо, та й будемо їсти.
Дивиться на домашнє масло, воно 80 гривень за кілограм. Тут і домашній сир до 40 гривень за кілограм, твердий з прилавка обійдеться дорожче.
По 78 є, по 82, по 73. Ну так, масло є. Найдорожчий сир 94 гривні. Хто бере там 300 грам сира, хто пів кілограма, хто як. Ну ті, що брали люди, що трошки мали гроші, вони і беруть, а ті, що бідні не мали, так і менше беруть. Що, так, як воно є, але то, що ціни трошки піднялися, то воно відчутно стало.
Відчутно для всіх, і для покупців, і для продавців. Останні з ностальгією згадують ціни минулорічного Великодня.
Ціни були дешевші, на 10-20% були дешевші. 80.
Чи то через колючі ціни, чи ще зарано, але основна маса покупців вирушає за продуктами в останні дні перед вихідними. Або скупились на Благовіщення. У свято під час посту дехто дозволяє собі їсти м'ясне.
Постять, середа, п'ятниця, навіть не кушають. Є такі, що не кушають. Замітно, що піст.
Ковбаси, шинки, м'ясні рулети добрі в середньому гривень 80 за кілограм, а то й більше сотні, кажуть продавці. Кільце ковбаси у грамів 400 потягне гривень 40-50. Трохи подорожчали яйця – до гривні 80 за штуку. Перетворювати їх в крашенки доведеться самому, а це ще плюс барвники чи наліпки. І основний атрибут кошика – паска. На центральному ринку Тернополя півкілограмова – 35 гривень, 300-грамова – 25 і дитяча вагою 150 грамів – 15 гривень.
Ну, та дорого, людина ще старала, пекла.
А ще рушник та кошик, щоб усе це скласти. Плетені цьогоріч коштують від 40 до 120 гривень, залежно від розміру. Загалом наповнений великодній кошик цьогоріч обійдеться точно дорожче, ніж у минулі роки.
Ну, і скільки? 500 гривень, може, ще обійде?
Та є альтернатива – не безкоштовно, але дешевше зробити все самому, як Катерина Андріївна.
Бужелінку, полядовицю, яєчко крашене, пасочку печу сама. О, ковбаску сама печу. Я все сама роблю. Я не довіряю. Коли зроблено чужими руками, паска повинна робитися, великодний кошик повинен робитися своїми силами. Там добро, ласка, любов, все закладається.
Та й зрештою смачна їжа добре, та головне навіть не це.
Головне не то, що в кошику, то, що в душі.